Нічого не закривали, навпаки, відкриваємо. Поштове відділення в селі Залаззя, що на Любешівщині, буде працювати 5 днів на тиждень. Так прокоментувала ситуацію очільниця Волинської філії «Укрпошта» Валентина Варголяк.
Від 10 тисяч гривень на місяць – така середня заробітна плата листоноші на селі. Можливі й преміальні доплати. Проте, попри таку пропозицію, охочих стати поштарками небагато.
В середньому десь 10-11 тисяч в селі можна заробити, якщо працювати ефективно і правильно. Зараз з нового року у нас буде переглянута система виплати заробітної плати, вона буде збільшена, тому що я вам на початку сказала про те, що в нас пройшла оптимізація, в нас дуже суттєво скоротили управлінський штат. І, в принципі, це не тільки по Волині, це по всій Україні скоротили. І за рахунок того, що компанія оптимізувала свої видатки, з нового року у нас буде підняття зарплати начальникам і листоношам, але це буде підняття зарплати лише виробничому персоналу, тобто тим людям, які надають послуги.
Як ми повідомляли раніше, у селі Залаззя, що на Любешівщині, шукають працівницю на поштове відділення, яке вже майже місяць не працює. Відтак місцеві жителі не отримують належних послуг, а це пенсії, виплати та інше. Людей обурює, чому вони мають чекати на свої чесно зароблені гроші.
Щоб відкрили пошту, все, у нас село велике, людей багато населення, та все, що ж ми требуємо?
Та іздіватися з людей.
Ну, ага, ну, так, ну, треба люди, а ні, то хай людину поставлять, як
А як зимою прийдете, то постоїте. І пошту ніхто не затопить. То вони те і померзнуть, що там дають.
А я кажу, треба люда за люда мати, а не за
ще її вже не хочуть. Так.
То ж хай
себе.
А що в нас люда має за люда?
дадуть.
Ну.
Діти, в нас немає людей за люда.
Тихо, так не. Хай ставку дадуть.
Очільниця Волинської філії запевнила, що закривати відділення Укрпошти на селі не будуть. Каже, разом з головою громади шукають відповідального працівника.
Відділення буде працювати 5 днів на тиждень. Зараз доукомплектуємо відділення, шукаємо новий персонал, оскільки на повну зайнятість попередній керівник не погодилася, а тримати людину з зайнятістю 0,4 ми зараз не можемо, тому що ми хочемо, щоб село Залаззя отримувало послуги на протязі всіх 5 днів, і щоб люди розуміли, що поштове відділення у них працює не 3 дні на тиждень по 3 години, а повний робочий день.
Щоправда, керівниця каже, що наразі візьмуть лише одного працівника. З її слів, він справлятиметься з обсягом роботи на відділенні, а якщо буде необхідність, введуть ще одну посаду. Однак після того, як оприлюднили, яку ж заробітну плату отримує керівник Укрпошти, людей це обурило. Що такого робить керівник, зокрема, для їх добробуту?
У Смілянського гроші. У Смілянського гроші. І хай не бере мільйон за місяць.
Чи мільярд, хай дадуть на пошту.
Люди на селі знають прізвище вашого керівника. Так? Чому ось така несправедливість? У нього зарплата там під 2 мільйони, а тут оптимізація йде з простими листоношами.
Ви знаєте, я не можу коментувати ці речі, тому що я можу коментувати тільки те, яка зарплата в мене. Так от я вам хочу сказати, що я коли працювала в банківському секторі, бо я прийшла на Укрпошту з банківського сектору, вона в мене була 1,5-2 рази вища. Немає тут таких казкових зарплат, але працювати треба, тому що це підприємство стратегічне.
Зі слів керівниці Волинської філії, ситуація у селі Залаззя цілком робоча і запевняє, найближчим часом її вирішать. Мовляв, закривати відділення пошти на Волині не планують, навпаки, робитимуть усе для зручності користувачів. Але наскільки це буде в дійсності, поки невідомо. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.